З робочим візитом до Прилук приїхав заступник голови Чернігівської обласної військової адміністрації Іван Ващенко. Відвідав Центр надання адміністративних послуг та управління соціального захисту населення. Обговорювали напрямок підтримки ветеранів російсько-української війни.
Для держави і для обласної військової адміністрації важливо, щоб ветерани, члени їх родин отримували якісні адміністративні послуги та інші послуги, пов'язані з адміністративними. Тому ми зробили такий ознайомчий візит. Зараз ми плануємо підписання меморандуму з усіма територіальними громадами Чернігівщини, щоб не тільки ветеранські послуги, а й всі послуги надавалися в окремому, скажімо так, вікні. Це ми називаємо це адмінсервіс ветеран або я ветеран. Це в першу чергу про увагу і повагу, щоб ветерани війни, члени їх родин максимально мало стикалися з бюрократичним апаратом, а могли отримати максимальну кількість послуг в одному вікні. Тому ці візити.
Іван Ващенко також акцентує увагу на важливості постійної підтримки сил оборони як з боку держави, так і з бюджетів територіальних громад.
Зараз ресурс має бути максимально акумульований в силах оборони та безпеки, тому що хлопці і дівчата, які зараз захищають нашу державу, мають отримати максимальну підтримку і опіку як зі сторони держави, так і з боку органів місцевого самоврядування.
Для фінансової підтримки військовослужбовців з міського бюджету Прилук у минулому році було виділено п'ятдесят два мільйони гривень. До речі, за результатами дві тисячі двадцять третього року Прилуцька громада зробила найбільший донат серед міст області у нашу перемогу, обігнавши навіть Чернігів. На дві тисячі двадцять четвертий рік на цей напрямок передбачено шістдесят сім мільйонів гривень. Міською радою розроблено і працює одразу три цільові програми. Вони направлені на грошову підтримку Прилуцької територіальної оборони Збройних сил України. Виділено кошти і на фінансову підтримку родин загиблих захисників та поранених військовослужбовців.
В кожній громаді Чернігівської області є програма підтримки захисників і захисниць України. Чернігівщина, Чернігівщина, як ніхто знає, як бути, як бачити чобіт окупантів, тому я думаю, що всі люди, всі громади, всі державні службовці, представники державної влади зацікавлені в тому, щоб сприяти силам безпекам, силам безпеки і оборони нашої держави.